Всім привіт! Зараз покажу вам бурштинове намисто. Це знову у нас такий аукціон антикваріату Віоліті. Ось таке намисто у продажі 40 грамів. Купити зараз можна за 5 тисяч гривень. Чого саме це намисто я показую? Бо його продають як вінтажне. Але воно не вінтажне. Це сучасний виріб, можливо, з українського бурштину, але він за якістю не гірший, ніж балтійський, навіть набагато кращий вважається. Просто в чому справа, що коли ти продаєш сучасний виріб, так і треба писати. Те, що його трішечки замарафетили під вінтаж, ну це вже інша справа. Чи в курсі цей продавець, який продає на Віоліті, от бачите, купити зараз можна за 5 тисяч гривень, але ми цього не робитимемо. Пишуть в описі: королівський бурштин вінтаж. Це не вінтаж. І до чого саме це намисто? Бо саме через вироби сучасні з бурштину, які імітують вінтажні, а вінтажні вони як можуть імітувати? За кольором вінтажний він більш яскравий. А цей бурштин, як називають китайці, hot amber, грітий бурштин. Він дуже суттєво вплинув на попит, на ціну в Китаї. Як мені каже китаєць, ваш hot amber, грітий бурштин, заполонив китайський ринок. Бачите? І ціни просіли. Це одна з причин того, що ціни на бурштин впали, бо китайський ринок заполонив hot amber. Ну, а продавцю на Віоліті привіт. Були такі, були, вони і є вінтажні. Це форма пігулочок, колеса, можете як завгодно називати. Але це не вінтаж. Гарного всім вечора!